І Бог завжди відкривав серце, серце батька, серце батька а, своїм людям. І сироти, є сироти. Сироти – це не ті, хто не мають батька, а ті, хто не можуть приймати, не приймають в своєму життя батьківство. Біблія розповідає нам декілька історій. Луки, п'ятнадцятий розділ, там говориться про, про одну вівцю, яка загубилась, да? Про монету, драхму, яка загубилася. І потім Ісус говорить про історію про батька, у кого було два сина. Що цікаво, ці історії, вони перетинаються одна з одною. По-перше, там історія про овечку, яка загубилась поза домом. Да? Тобто вона, пастир був з нею, там десь на полі, і вона загубилась, але пастир добре її знайшов. Потім про монету, яка загубилася в домі. Яка знаходиться наче в домі, але вона не виконує свою, до чого вона призначена. Да? Тобто вона десь загублена, навіть в домі, але загублена. Так само і ті два сини, які були у батька. Один загубився, він пішов з дому, і він загубився там, поза домом. А другий залишився в домі, але він також був загублений, бо він так і не розумів, що він є справжнім сином. Він так і не розумів, що йому не треба заробляти батьківську любов, благовоління і все інше, що належить по праву синові через любов від батька. Тобто можна, знаєте, загубитися, можна бути сиротою поза домом Божим, а можна залишатися сиротою і в домі Божому. Це коли ти не зрозумів, що таке батьківство, або і, і не приймаєш батьківство в своє життя.